А тим часом американські конгресмени та сенатори привітали новий пакет озброєнь США для України на 325 мільйонів доларів, який включає в себе боєприпаси та інше важливе обладнання. У коментарі «Голосу Америки» сенатори та конгресмени зобов'язалися продовжувати підтримку України і надалі.
From everything I can tell, from every hearing I've had, from every classified briefing I have, I believe that we are doing what is necessary to help Ukraine achieve success.
З усього, що я можу сказати, з усіх слухань, які я мав, з кожного секретного брифінгу, який я мав, я вважаю, що ми робимо все необхідне, щоб допомогти Україні досягти успіху.
And of course, the last point I'd make about this, we're not only helping Ukraine in and of itself, that would be worthy, but we are standing up for the international proposition that you cannot by force take another country's territory.
І, звичайно, останнє, що я хотів би сказати про це, ми не лише допомагаємо Україні, що саме собою було б гідно, але ми відстоюємо міжнародне положення про те, що не можна силою захопити територію іншої країни.
If we allow that Ukrainian people are fighting for their independence, their sovereignty, their families, their communities, their country.
Український народ бореться за свою незалежність, свій суверенітет, свої родини, свою громаду, свою країну.
We need to do all that we can to provide them the resources to fight the unprovoked and illegal attack of Vladimir Putin and the Russian forces.
І ми повинні зробити все можливе, аби надати їм ресурс для боротьби з неспровокованим, незаконним нападом Володимира Путіна та російських військ.
And we will continue to do that.
І ми будемо продовжувати це робити.
I'm proud that there's been overwhelming bipartisan support for Ukraine against Russian aggression, this invasion and war crimes by Russia being committed on the people of Ukraine.
Я пишаюся тим, що переважна більшість обох партій підтримує Україну проти російської агресії, цього вторгнення та воєнних злочинів, які Росія чинить проти народу України. І ми залишатимемося відданими Україні, поки країна не відновиться.
And we will remain committed to Ukraine.
І хоча продовження допомоги Україні дійсно підтримує більшість законодавців із демократичної та республіканської партій, у Конгресі є ті, хто не поділяє цієї думки. Група сенаторів та конгресменів із радикальнішого крила республіканської партії в листі до Джо Байдена закликали припинити, як вони кажуть, нестримну допомогу США для України. Вони зобов'язалися виступати проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо вони не будуть пов'язані із дипломатичною стратегією, спрямованою на швидке завершення війни. А от інші американські законодавці закликають негайно повернути українських дітей, які були незаконно депортовані до Росії. Таку резолюцію внесли одночасно в Палаті представників та в Сенаті. Про цю ініціативу та інші події на Капітолійському пагорбі поговоримо з Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до нас на прямому зв'язку. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Детальніше розкажи, будь ласка, так детальніше про цю резолюцію, яка засуджує депортацію українських дітей до Росії. Яку практичну допомогу так цей документ може надати Україні?
Щодо практичної допомоги, то під час слухань Палаті представників генпрокурор України Андрій Костін заявив, що така резолюція є одним із способів, який допоможе Україні притягти до відповідальності росіян за їхні воєнні злочини. Сама ж резолюція не лише засуджує незаконну депортацію українських дітей до Росії, але й закликає негайно повернути дітей на батьківщину. Резолюцію внесли одночасно як в Палаті представників, так і в Сенаті. І це є спільним документом, створеним в авторстві як республіканців, так і демократів. Щодо самої резолюції, пропоную заслухати коментарі самих законодавців.
The UN Human Rights Council has said this is a crime against humanity.
Рада ООН з прав людини назвала це злочином проти людства, а Міжнародний суд висунув звинувачення президенту Путіну за цим актом – понад 16 тисяч викрадених українських дітей.
And the International Court has filed charges against President Putin for this act alone, 16,000 children kidnapped. Today, I'm very honored to be working with Senator Klobuchar.
Для мене велика честь працювати з демократичною сенаторкою Клобучар.
So this is bipartisan, Republicans and Democrats working together.
Це двопартійна ініціатива. Республіканці та демократи працюють разом.
And we're going to condemn Russia in this bill for their behavior and their treatment of children.
В цій резолюції ми засуджуємо Росію за її дії і за те, що вони роблять з дітьми, і ми закликаємо до цього інших. Найгірші люди в історії нашого світу здійснюють такі злочини: Йосип Сталін, Адольф Гітлер, Мао Цзедун, Піночет, і тепер ми можемо додати Путіна до цих найгірших із злочинців.
Do these kinds of crimes. Joseph Stalin, Adolf Hitler, Mao Zedong, Pol Pot, Pinochet. Now we can add Putin to this list of criminals.
Russians are trying to re-educate Ukrainian children with Russian propaganda.
Росіяни намагаються перевиховати українських дітей за допомогою російської пропаганди, аби виконати план по переселенню цих дітей.
And in order to facilitate the permanent displacement of these children. To me, that is not only a war crime, not only a crime, it is a marker of genocide, an attempt to erase the very identity of a nation.
Для мене це не лише військовий злочин, це ознака геноциду, спроби стерти саму ідентичність нації. Тому я пишаюся тим, що стою сьогодні тут разом із моїми колегами, сенаторкою Клобучар та конгресменом Бейконом, які є співавторами цієї двопартійної та синхронно внесеної резолюції, яка закликає до відповідальності Володимира Путіна та порівнює його дії з найгіршими військовими злочинцями в історії людства.
That is why I'm proud to stand here today with my colleague, Senator Klobuchar, and of course, Representative Bacon, as co-authors of this concurrent resolution, which calls out Vladimir Putin, which compares his actions to the worst war criminals.
Катю, ти ще окремо спілкувалася із конгресменами на цю тему. Чи вважають вони примусову депортацію дітей геноцидом проти українського народу? І які, як вони кажуть, є механізми для притягнення російської влади до конкретної відповідальності?
Щодо механізмів та важелів щодо притягнення росіян до відповідальності за їхні воєнні злочини, то законодавці, з якими я спілкувалась, перераховують кілька вже існуючих механізмів. І це, зокрема, ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом, також розширення законодавства Сполучених Штатів Америки щодо переслідування воєнних злочинців безпосередньо на території США. Але загалом американські законодавці підкреслили, що такі слухання, як на цьому тижні, допомагають розширити спектр можливих важелів та впливів. І такі обговорення безпосередньо зможуть підсилити затвердження потрібних законодавчих проєктів або створення нових. Щодо визнання депортації українських дітей до Росії як частиною геноциду проти українського народу, то більшість законодавців, з якими я спілкувалась, дійсно вважають, що це є елементом геноциду проти українського народу.
Катю, на додачу до цих слухань в Сенаті відбулись також інакші про притягнення до відповідальності російських клептократів і порушників прав людини. Там свідчила заступниця генпрокурора США. Як саме зараз Сполучені Штати планують протидіяти російським олігархам?
Як заявили сенатори Дурбін та Блюменталь, що якщо фізично притягти Путіна та його лідерів до відповідальності найімовірніше вдасться лише по завершенню цієї війни, то притягти до відповідальності фінансово можна буде вже зараз. І, зокрема, йдеться про арешт російських активів, які знаходяться по всьому світі. Зазначу, що прокурорка, яка свідчила в комітеті Сенату, пояснила, що більшість російських активів насправді знаходяться поза межами Сполучених Штатів Америки. І щоб їх арештувати і передати Україні, потрібна співпраця усіх країн-партнерів. Вона також зазначила, що частина російських активів вже є замороженою, зокрема за допомогою підтримки і впливу країн Групи Семи. Але вона також додала, що попри те, що вони ці активи зараз заморожені, передача їх Україні є окремим складним юридичним механізмом. Пропоную заслухати її пояснення просто зараз.
Seizure of sovereign assets has now occurred in jurisdictions around the world, and we've come together, the United States, with the G7, to be very forceful, I think, in saying that those assets that are currently immobilized, both here and in multiple jurisdictions around the world, must be and remain immobilized.
Станом на зараз арешт російських активів відбувся в юрисдикціях по всьому світу. Сполучені Штати разом із країнами Великої Сімки рішуче наполягають, що ці активи, які зараз заморожені по всьому світу, повинні залишатися нерухомими. І країни Групи Семи зобов'язались це забезпечити. А от як потім використати ці активи на користь України і передати їх Україні – це дуже і дуже складний комплекс правових питань. Але ми разом із Групою Семи маємо переконатися, що Росія заплатить.
And we have a pledge amongst the G7 to do that. The question of how to then use those to the benefit of Ukraine and transfer them is I think, a very complicated set of legal questions.
Саме вони мають відповідати за відбудову України. Ми повинні діяти колективно та об'єднано, щоб передати ці активи.
Також прокурорка Ліза Монако заявила, що було би добре і попросила безпосередньо сенаторів, щоб їхня компетенція прокуратури була розширена, щоб вони могли арештовувати більше російських активів на території Сполучених Штатів Америки і таким чином розширити сам процес.
Будемо стежити за цим. Катю, дякую тобі. Катерина Лісунова приєднувалася до нас із Капітолійського пагорбу.